Запрошую вас щиро на дуже цікаву, дуже пізнавальну екскурсію «Від дзвіниці до дзвіниці. Історія міста Чернігова». Ця екскурсія буде відбуватися щонеділі о 13:00 та о 15:00 на території Троїцького монастиря. Спочатку ми збираємося біля дзвіниці Троїцького монастиря і поговоримо про її історію, що це дуже унікальна дзвіниця, споруджена 250 років назад за ініціативою настоятеля цього монастиря Іоїля Биковського. Це найвища архітектурна споруда Чернігова. Дзвіниця Троїцького монастиря має висоту 58 метрів. І за легендою вона мала бути такою ж, як і дзвіниця Києво-Печерської лаври висотою понад 90 метрів. Але вона збудована п'ятиярусною у мальовничих формах бароко, має 173 сходинки та 64 колони. І другий, третій, четвертий ярус дзвіниці оформлені дуже цікавими колонами в різних архітектурних стилях. І звичайно, що ця дзвіниця слугувала окрасою міста Чернігова, і всі, хто наближався до міста над Десною, вони здалеку бачили цей орієнтир. І зараз ця дзвіниця приваблює наших туристів. І, звичайно, що ми зважаємо на умови воєнного стану. Екскурсії будуть відбуватися лише за відсутності повітряних тривог і не більше 10 осіб на кожній екскурсії. Записатися можна буде на цю екскурсію за спеціальним телефоном. І діти мають бути у супроводі дорослих. І, звичайно, що ми під час екскурсії розкриємо таємниці чернігівських дзвіниць. Зокрема, дзвіниця Троїцького монастиря ще слугувала святими воротами до монастиря. Вона була надбрамною, і всі, хто відвідував цю святиню українського народу, заходили через цю дзвіницю на територію монастиря. Звичайно, що поруч знаходиться стародавній Єлецький монастир, і там теж є давня дзвіниця, збудована 350 років назад за ініціативою чернігівського архімандрита Іоанникія Галятовського. І ця дзвіниця унікальна тим, що колись вона виконувала функцію монастирської в'язниці. Також вона мала оборонне призначення, бо вона була з'єднана з мурами Єлецького монастиря. І для того, щоб ознайомитися з історією всіх п'яти чернігівських дзвіниць, ми з вами будемо підніматись на верхні яруси дзвіниці Троїцького монастиря. І спочатку ми побачимо дзвіницю Єлецького монастиря висотою 36 метрів, а потім ми познайомимося з дзвіницею сусіднього Іллінського монастиря. Поруч з Троїцьким монастирем є унікальні Антонієві печери. І над ними теж є дзвіниця, яка споруджена в 19-му, на початку 20-го століття. І в основі своїй вона має склеп чернігівського лікаря Давида Гінтера. В 1831 році там було споруджено склеп відомих чернігівських лікарів. А вже на початку 20-го століття надбудована дзвіниця висотою 20 метрів, і вона слугує зараз разом з Іллінською церквою орієнтиром для відвідувачів, які хочуть побачити Антонієву печеру.
І, звичайно, що найкращі краєвиди на місто Чернігів, історичну панораму Чернігова можна побачити з найвищої точки дзвіниці Троїцького монастиря. Ми побачимо Чернігівський дитинець, знаменитий Чернігівський вал, де знаходиться унікальний Спасо-Преображенський собор, який має понад тисячолітню історію і який пов'язаний з чернігівським князем Мстиславом Хоробрим і часами князівської Руси України. І там є унікальна сходова князівська вежа, яка збудована ще на початку XI століття, а вже в кінці XVIII століття над нею була надбудована дзвіниця. Висота цієї дзвіниці становить 35 метрів. І зараз в свято Яблучного Спаса дзвони радують жителів Чернігова і скликають до Спаського собору на велелюдні святкування. Тому ця дзвіниця виконує теж важливу функцію і є окрасою міста Чернігова. Ми її зможемо роздивитися з висоти пташиного польоту. А також ми побачимо знамениту дзвіницю Чернігівського колегіума, який споруджений в 1700-1702 року за фінансової підтримки гетьмана України Івана Мазепи. І на колегіумі була знайдена закладна дошка з гербом гетьмана Мазепи. І ця дзвіниця колегіуму має висоту майже 38 метрів. І вона, як стверджує історик Олександр Бондар, слугувала оборонною вежею, з якої спостерігали козацькі чернігівські полки за наступом на місто ворогів. І зараз ця дзвіниця є окрасою нашого міста, поруч з нею встановлений пам'ятник гетьману України Івану Мазепі. І таким чином всі п'ять дзвіниць, які ми побачимо під час екскурсії, вони є унікальними пам'ятками архітектури національного значення. Ці дзвіниці розкривають нам історію міста Чернігова від часів князівської Русі України до часів козацької Гетьманщини. І вони стверджують у нас українську національну ідентичність, що навіть в часи російсько-української війни ми пам'ятаємо нашу історію, наших славних предків, які залишили нам історичну та архітектурну спадщину. І піднявшись на цю дзвіницю Троїцького монастиря, ми відчуваємо величний дух українства, тому що, незважаючи на тривоги, на відключення електроенергії, чернігівці залишаються північним форпостом нашої батьківщини, так як і ці дзвіниці, які в місті Чернігів збереглися, нагадують нам про давні непереможні часи, коли Чернігівський козацький полк захоплював ворожі, відбивав атаки, і коли наші князі створювали потужне Чернігівське князівство, яке мало площу як сучасна Франція. Таким чином, всі, хто відвідує нашу екскурсію, зможуть доторкнутися до цієї історії Чернігова, відчути її і, саме головне, побачити Чернігів з висоти пташиного польоту.